Друзі, всім привіт! З вами знову Євген Панюта. Я вас вітаю із Єгипту, з міста Хургада. Нагадаю, що сьогодні вночі або рано зранку ми з Аллою прилетіли на цей курорт і відразу ж з аеропорту поїхали в заброньований апарт-готель під назвою Lily Apartments. Приїхали ми сюди о пів на п'яту ранку і відразу ж запитали на ресепшені, чи можна за додаткові кошти раніше заселитися. Нам сказали, що так можна, з вас всього двадцять п'ять баксів, і ми надамо вам окремий номер, не той саме, що ми забронювали, щоб ми могли декілька годин відпочити, а далі ми вас переселимо саме в той номер, який значиться в нашому бронюванні. І ми в попередньому номері відпочили, декілька годин подрімали, і о дванадцятій годині мені прийшло повідомлення з ресепшену на WhatsApp, що наш інший номер вже готовий і можна туди переселятися. Що ми з Аллою і зробили. Номер покажу трішки пізніше, а зараз хочу вам показати краєвид за моєю спиною. І ви скажете, десь ми таке вже бачили, мабуть, в попередній поїздці. Вам це реально не здається. Апарт-готель Lily Apartments знаходиться буквально по сусідству з апарт-готелем під назвою Lazur Apartments, де ми жили. Ми просто по прильоту шукали якесь житло буквально на декілька ночей, тому що ми в цей раз прилетіли в Хургаду на більш довгий період. Ми хочемо собі знайти якусь квартиру чи компаунд, якесь житло. Ми шукали через Airbnb, а потім вирішили, що будемо шукати по місцю вже розміщення, походимо, подивимося своїми очима. Це ви все побачите в майбутньому. І коли ми шукали, де б нам зупинитися на декілька ночей, ми знову відкрили букінг, сортування по ціні. І як би це дивно не звучало, але знову із варіантів був Lazur Apartments, заїжджати туди само якось не хотілося. І ще також в наявності був ось цей апарт-готель, який ми бачили до цього, коли жили в Lazur Apartments, бо коли ми дивилися на ось цей краєвид за моєю спиною, то ми бачили дах цього готелю, що тут є в наявності басейн, що люди тут відпочивають, і ми вирішили спробувати цього разу саме цей апарт-готель. Він по ціні обійшовся всього на півтора долара більше, ніж Lazur Apartments, тому чому б нам його і не спробувати. А тепер давайте перейдемо до огляду нашого нового номеру. На наші дати проживання в такому номері складає тридцять три з половиною долари на добу, і в порівнянні з тим номером за двадцять п'ять доларів, в якому ми прожили декілька годин, це набагато краще. Але давайте по порядку. Вхідні двері, відразу потрапляєте до зони кухні. Тут великий повноцінний стіл на чотири персони, сама кухня, в наявності газова плита, Духовка, витяжка, мийка, мікрохвильовка, чайник, холодильник з наповненням. Ложки, вилки, ніж є, тарілки, каструлі, сковорідка, газовий балон, відро для сміття. Тут же відразу розташовується зона відпочинку, є диван, крісло, невеликий столик, маленький телевізор. Вихід на балкон в цьому номері він є. Це зручно, бо можна вийти і, наприклад, хоча б посушити речі після пляжу. Бо, як бачите, вид такий самий, як був і в попередньому номері, на новобудову. Зате буде трохи тихіше, ніж коли номер дивиться в сторону вулиці, бо там дуже жвавий рух, постійно є шум від автомобілей, але все одно в цій локації також є шум, коли ось ця новобудова будується. Відбуваються ремонтні роботи, і двері, по крайній мірі, в попередньому номері були не дуже товсті, це все було чути. На балконі є ще ось два стільчики. Кондиціонер. Де тут кондиціонер? Ага, ось ще кондиціонер. Проходимо далі. Тут бачимо ось пральну машину. Це у нас вхід до ванної кімнати. Унітаз продезінфікований, все чистенько. Ось умивальник. І душова кабіна. Така вже більш масивна, ніж в попередньому номері. Свій власний бойлер. І ще окрема кімната — це у нас спальня. Два спальне ліжко, дві тумбочки, світильники, шафа. І ще ось такий невеликий комод. І вікно. З тим же самим видом на новобудову. Відразу помітили проблему, яка була присутня і в попередньому номері. Стосується вона інтернету. Як бачите, ось тут над вхідними дверима є власний роутер. І я так розумію, це зроблено в кожному номері, що в тебе є окремий роутер із власною точкою доступу. З однієї сторони, це зручно, швидкість інтернету тут більш-менш нормальна, конкретно тут трохи нижче, ніж в попередньому помешканні, але я не розумію, навіщо тут увімкнене ось це обмеження на використання деяких сайтів. В нашому випадку це стосується Ютуба. Ютуб не відкривається ні з MacBook, ні з мобільного застосунку з телефону, ніяк взагалі не працює. Тобто, наприклад, особисто я не зможу вам через цей готельний Wi-Fi завантажувати відео на YouTube.
У Алли робота також пов'язана з Ютубом, хоч ми й жартуємо, що вона постійно грає в Stalker два, але робота пов'язана з Ютубом, він не відкривається. Щоб підключитися до робочого комп'ютера, використовується специфічне програмне забезпечення, воно також не хоче працювати через готельний Wi-Fi, і я тоді не розумію, навіщо було так запарюватися і встановлювати роутер буквально в кожному номері, якщо цей інтернет неповноцінний. Ви, можливо, скажете, навіщо тобі взагалі на відпочинку цей інтернет? Але ви знаєте, що люди в Єгипет, в Хургаду можуть приїжджати, наприклад, на зимівку, щоб в гарному кліматі працювати та відпочивати. І якщо ви така людина, то знаєте, що цей готельний Wi-Fi вам може не знадобитися, він може не працювати так, як ви того хочете, і доведеться використовувати мобільний інтернет. А ще поки я з вами говорю, я думаю, ви чуєте, що двері є, але дуже-дуже чутно, що відбувається там, десь в коридорі. Бо ось це тук-тук-тук – це не будівництво новобудови, не ті ремонтні роботи. Це ось там хтось ходить, щось грюкає, стукає, спілкується. По попереднім відео район цей вам вже знайомий. Ми з Аллою вийшли прогулятися трішки і треба мінімум зайти в магазин, прикупити деяких продуктів собі в апартаменти, бо у нас немає води. Нам дві пляшечки поставили, але ми їх вже випили. Можна поміняти також долари на фунти місцевою валютою, вигідніше розплачуватись. І ще Алла мене вже сьогодні тягне, каже, давай прогуляємося по якійсь вулиці, подивимося якесь житло, якісь компаунди. То, можливо, зараз спочатку погуляємо, а потім вже будемо робити міні-закупку. Гуляємо по вулиці Шератон, правда, не по центральній її частині, там, де знаходяться готелі, ресторани, кафе. А ось в цій локації, там, де з однієї сторони можна подивитися на Червоне море, з іншої сторони ось на такі пагорби. І рухаємося ми зараз ось в той бік, тому що на карті побачили апартаменти під назвою The View. Цікаво, який в те дуже гучний вихлоп, їдь звідси. <laughs> Побачили, що там є гарні апартаменти, цікаво дізнатися вартість, бо ми їх, здається, навіть на Airbnb зустрічали, але ось так по місцю цікавіше, чи буде відрізнятися ціна, все-таки не буде ж якогось збору Airbnb-шного.
Трохи із запізненням ми прийшли в цей комплекс під назвою The View Residence. Справа в тому, що ресепшн тут працює до четвертої години дня, а ми прийшли о п'ятій годині дня чи вже вечора, бо взимку в цей період доби в Єгипті вже починає темніти. І охоронець нам сказав, що краще прийди вже завтра або тримай ось номер телефону. Це чи то працівник ресепшену, чи, можливо, якийсь місцевий ріелтор каже, напиши йому на WhatsApp, і він тобі надішле, які є варіанти житла ось в цьому комплексі, що скільки коштує. Тому я вже написав, і мені відповіли, що на протязі однієї години якісь варіанти нам накидають. Я запитав саме варіанти студій або апартаментів з однією спальнею. Не знаю, звісно, які цінники нам загнуть, але цей комплекс нам сподобався тим, що, дивіться, абсолютно всі вікна квартир з видом на Червоне море. Ось воно як поруч. У The View Residence є власний пляж, оце він перед вами. І дивіться, як зручно. Прокидаєшся з видом на море. По ось цьому, я так розумію, наземному переходу. Переходиш дорогу і відразу ти на пляжі. Круто ж? Але скільки це буде коштувати, цікаво дізнатися. І як тільки щось напишуть, відразу вам повідомлю. Довго чекати не довелося, мені вже надіслали один варіант квартири з однією спальнею, і вартість ось таких ось апартаментів на місяць складає сорок тисяч єгипетських фунтів або вісімсот доларів. Я розумію, що за гарні умови та класний вид треба платити, і тут апріорі не може бути дешево, але ми якось не розраховували на цінник у вісімсот баксів. Тим паче, я не знаю, сюди вже входять комунальні послуги, чи ще їх треба доплачувати окремо. Можливо, вони тут не дуже великі, все одно кусючий цінник. Але хотілося подивитися, дізнатися, ми подивилися і дізналися. Зайшли в магазин Атен зробити вечірню закупівлю. Ми вже встигли взяти один гранат, ось такий великий, на двадцять дев'ять фунтів. Алла кинула помідори. Скільки тут кілограм? Навіть більше, бо кіло по десять п'ятдесят, тут на чотирнадцять п'ятдесят. І ще два ось таких соки з м'якоттю. Апельсиновий і інший, здається, манговий. Але це ще не все, нам треба огірки.
Такі у нас по двадцять вісім. Чи це такі самі? Просто пофасовані.
Такі самі. Так.
Бери фасований. Перчик беремо. Ти що, не фанат перцю?
Але мені не сильно він подобається.
Так можна, чи це ось такий?
А ти не знаєш, що під ним. Треба їхати на базар.
Тобто, що під ним? Ну, ми з'їздимо в Ельдахар. Сьогодні просто перший день.
Тоді вибирай. Перчик.
Один тоді беремо. Давай. Мені подобається... Та хай ось цей буде. Можеш важити. Що тут далі є цікавенького?
Оце цікаво.
Так це фініки.
Які фініки?
А, це каштани, тю. сто вісімдесят фунтів. А що їх смажити? Що з ними робити, я не знаю. Далі дві пляшки води по півтора літри. Коштує дев'ять фунтів одна пляшка. Велику баклажку не хочу брати. Якось потім. Ще побачили ось цей сік, котрий ми куштували. Ми вже брали манго та персик. Бачу якісь мікси. Треба також. Давай, отакі візьмемо. Бери. І це такий самий. Коштує п'ятнадцять фунтів. І нагадаю, що це звичайний сік, але чомусь в жерстяній банці. Не знаю, навіщо таке фасування, але смачний. Обов'язково скуштуйте. Звісно ж, беремо фету. Ось таку з м'ясцем, не домті, але цей виробник нам також сподобався. І ще нам потрібні яйця. Стосовно вартості, шість штук коштують шістдесят сім фунтів, десять штук, здається, сто п'ять чи сто сім, і вісімнадцять штук сто п'ятдесят вісім фунтів. Зараз виберемо якийсь, мабуть, великий візьмемо, з'їмо. Не сьогодні, не завтра, так післязавтра. Дісталися ми вже в наші орендовані апартаменти. Зараз швиденько сходимо в душ, приготуємо вечерю, повечеряємо, трохи попрацюємо, тобто пограємо в Stalker два і будемо відпочивати та набиратися сил. Тому що сьогодні якийсь такий трохи сонний день після перельоту, а завтра вже відпочившими продовжимо активні пошуки житла на довгий період, тому що по тридцять чотири долари на добу жити то, звісно, можна, але в рамках місяця це вийде більше тисячі доларів, не цікаво. Хочеться, звичайно, якусь квартиру з помісячною оплатою. Але це все, що буде далі, ви вже побачите в наступних випусках. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!